Добра година, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні у нас буде такий розклад, так чи ні, але більш розширений, ніж у шоцах. Я пропоную вам класику, це марсельське таро. Та як доповнення Таро Ніколетти Чиколлі. А що я скажу? Я завжди говорю свою позицію. Дуже багато хто у марсельському таро говорить, що воно йому не подобається через карту закохані. Тобто тут зображен чоловік та дві жінки. І він не може обрати. І говорять, як так, у Райдера там вже пара, вже благословення. Але я не зовсім згодна із такою інтерпретацією. Що я скажу? Я детально вивчала цю карту, дивилася дуже різні тлумачення. Та тут є дві грані цієї карти. Перша – це дійсно вибір, це коли хлопець, рідше жінка, але це просто про особистість, не може вибрати. Не може вибрати. Та тут дуже часто йде вибір по серцю чи по розуму. Тому, бачите, ось ця жінка йому руку кладе на серце, а ця так по-хозяйськи на плечо, як володарка така, вона іншого статусу, так? Тут вінець її украшає. Тобто дуже між різних варіантів або між різних людей вибір, і людина вагається. Тут завжди йдеться мова про те, що треба робити вибір по серцю. Але дуже багато істочників, дуже багато книг говорить про що? Про те, що це тільки одна інтерпретація, а по другій інтерпретації, оце не друга дівчина, у яку закоханий цей хлопчик, це є сваха, це є той, хто їх буде вінчати, або якийсь свідок. Тобто і корона, отакий незвичайний вінець, я не знаю, що це саме, ну і це не описується точно. Але він якраз позначає статус цієї людини. Тобто, можливо, вона, оця людина, це дійсно та людина, яка стоїть якби над ними і їх благословляє. І тут вже от пара Оцей хлопчисько та ця дівчинка. І Купідон, от дивіться, він цілить між ними двома. Тобто у них, у цю пару. Тобто тут, по суті, тут вибір вже зроблено. І карта – це про любов, це не тільки про вибір. Це про любов, це про кохання. Коли вона випадає, я завжди говорю «да». Я завжди говорю так, тому що так, тут можуть бути коливання, тут можуть бути якісь там такі муки вибору або щось таке, але все одно це завершиться вибором по серцю і ну, завершення дуже приємне, дуже таке те, що вас задовольнить, і зазвичай те, що стосується кохання дуже часто. Тому це не погана карта, це не просто вибір, це не дуже рідко це буває любовний трикутник, тільки якщо є поруч карти, які це підтверджують. Якщо поруч карти добрі, або якщо ця карта сама випадає. Це, по-перше за все, це кохання, це закоханість, а вже друга інтерпретація доповнення – це вибір. Тому я завжди цю карту буду тлумачити саме так, з позитивної точки зору. Давайте починати. У нас будуть 16 варіантів на так чи ні. От чомусь прийшло мені це число і все. А ви загадуйте від 1 до 16, можете зараз це число загадати, а можете, коли я все розкладу, і ви побачите, до чого вас тягне. Так. І давайте приступимо. Отак. Один, так. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 та 16. Тут не все видно, зараз я все тут вирівняю. Так, зараз. Отак от, давайте. О, так вже краще. Отак от, давайте. І друга колода.
Так чи ні? Так чи ні на ваше будь-яке запитання. Якщо це щодо якоїсь події, завжди загадуйте сроки. Завжди. Ніколи не треба на загальні розклади щось дуже таке серйозне, дуже таке категоричне. Там, щось, що взагалі. Тобто, коли ви побачите ні, це все, це кінець Всесвіту. Таке не треба. Таке тільки розбирається у особистих розкладах. Ніколи не буває таке, що карти ставлять вирок. Це тільки та вирогідність, яка зараз існує. Але не вирок, ніколи не вирок. Давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 і 16. Ну, і все. Дивимось, що тут у нас виходить. Зараз будемо дивитись. Уважно обирайте вашу позицію, яка вам більше подобається, яка вам по душі, яка вас кличе. І ми зараз почнемо. От. Перша позиція – це 16, відповідно. Так чи ні? Ви можете задати будь-яке питання. Я завжди не раджу задавати питання кохає, не кохає. Оці всі, ну, такі, вони дуже, дуже гострі такі питання. І такі питання треба, як я завжди говорю, роз'яснювати дуже окремо, дуже делікатно. Це не те, що треба взагалі от на таких розкладах розглядати. Тобто, звичайно, є такі розклади, і якщо професійно зроблені, то навіть там лінії долі, вони будуть так коригуватись у позитивну сторону, але позитивний бік. Але тут дуже обережно треба до цього підходити. Задавайте питання, і ми починаємо з першого варіанту, так чи ні. Що тут у нас?
У нас тут дев'ятка мечей та король чаш. А я тут не можу сказати про точну відповідь так чи ні, от стопроцентно. Тут є якась загроза. Загроза від людини. Загроза більш така, ви боїтесь чого від цієї людини, ви сповнені якихось страхів щодо цієї людини. Вона вам здається такою, яка може якийсь урон вам нанести. Якщо це, ну, відкликається, то це ваша позиція. Але я говорю так, що союз оцих двох карт, от якщо б ця випала, от саме оракульна, я б казала, що є чого боятись. Але людина випадає чаш, це король чаш. А зазвичай від короля чаш не чекають таких якихось ножів у спину, якихось ударів і так далі. Тому я б тут сказала, що ви боїтесь того, чого насправді ця людина не може вам спричинити. Тобто тут, ну от, таке от, якщо так чи ні, ну я б сказала ні, тому що я не знаю, що ви конкретно задали, але тут поруч з цією людиною така карта говорить, навіть якщо ці страхи, вони безпочвені, тут вони будуть поки що заважати. Заважати розв'язуванню цієї проблеми або цього питання. Та тут, щоб було так, якщо ви хочете, щоб було так, треба, ну, так, пошаритися в своїх страхах, в своїх глюках, в своїй голові. І зрозуміти, наскільки вони таки, чи дійсно вони мають місце бути, чи то не так. Бо от по цьому чоловіку я б сказала, що вони більш пусті, вони не мають місце бути. І треба тут прояснення. Тут треба по першій позиції прояснення, але поки що я бачу більш ні, ну десь 70% на 30%. Друга позиція в нас семерка жезлів та справедливість — це так. Але яке так? Хтось тут буде Терпіти якусь поразку або по справедливості терпіти кармічний урок, терпіти відповідь від Всесвіту. Тобто, бачите, от він її так по дупці б'є. Це не якась така серйозна загроза, але от особливо на питання щодо ваших ворогів, то вони по заслугам ну, будуть відповідати. Усі отримують те, що вони заслуговують. От, але тут і на негативні питання так, і на позитивні так. От мені таке йде. От мені таке йде. По справедливості тут йде так. Тут йде так. Непросте, непросте так, але так. Третій варіант. Двійка чаш і п'ятерка монет. Так, але з дуже, дуже такими труднощами. Тобто, в кого тут, можливо, розбите серце, або нещасливе кохання, або ви терпите якісь такі часи дуже скрутні. Та питаєте, чи є вихід. Вихід є. Чи повернеться кохання? Кохання повернеться. Тут йде зцілення серця, зцілення душі та зцілення якоїсь ситуації. І якщо зараз вона дуже в поганому стані, вона буде налагоджуватись. Тут так. 4. Я говорю зараз по тому, що мені йде в потоці. Я рідко говорю дуже раціонально, так, аналізую одну карту, іншу, там, складаю. От в потоці мене як йде, я так і говорю. Номер 4 тут <laughs> о, тройка чаш і тройка чаш. Ви дивіться, як добре. Звісно, так. Тут так і дуже легко, так, на усі питання. Окрім негативних, тобто там, чи є на мене негатив, чи є загроза, загрози немає. А так, у інших питаннях тут, звісно, так, так, ще раз так. І дуже таке веселе, позитивне, так. П'ятий варіант. О, та це перемога! Ви дивіться, теж дуже резонуючі карти. Вони між собою дуже схожі. Тут сила, як Георгій переможець. І тут карта перемоги, шестерка жезлів. Тут 100% так.
На всі питання і знов-таки на всі позитивні питання. На негативні, там, якщо ви щось хвилюєте, що щось не вийде, і там спрашуєте, що в мене все не вийде, ні, у вас все вийде. Тобто тут позитив, позитив, перемога, тут так. І шостий варіант. П'ятірка жезлів та тройка жезлів. Десь 70% так, 30% ні. Вам треба ще поборотися з чимось або з кимось. І отут лисичка на карті є. Янгол та лисичка. У вас з одного боку світлі сили охороняють, а з іншого боку спокушають темні сили. І тут п'ятірка жезлів це і відображує. Вам треба перейти на бік світлих сил, треба зробити вибір у користь цього янгола, бо він сидить наверху, він вже добився того, що ви хочете. Тобто зробити вибір на користь світлих сил, тоді ви підійметесь, тоді ваше питання буде вирішено. З кимось або з чимось поборотися, поборотися з пітьмою, поборотися з якимось ворогом внутрішнім, дуже часто внутрішнім ворогом, з проблемою повідстоювати себе і не йти за спокусою. І тоді у вас все вийде. Тут більше так. Тут більше так, шостий. Сьомий варіант. Сьомий варіант. Дивимось. Тут так, так, так. Число 7 моє улюблене число, воно щасливе, і бачимо дев'ятку монет і колесницю. Тут на всі питання позитивні так. На всі позитивні питання. Взагалі на всі. Тут і партнерство, і переїзд, і перемога. Тут все, що цього стосується. Восьме. Дивимось восьме. Мир і в нас тут паж посохів. Звісно, так. Тут так. Тут таке спокійне, так. Все завершиться так, як ви хочете. Все буде так, як вам того бажається. Це у нас було восьме, дев'яте, дев'яте. Туз мечів і туз монет. Ви дивіться, яка краса, як гарно. Звісно, так на усі питання. Це так, так і ще раз так. Десяте.
Тройка мечей та колесниця. Отут дві дуже такі протилежні карти про перемогу та про поразку, про розбите серце і про те, що треба йти далі. Тут 50 на 50, але я тут бачу все ж таки перевагу в колесниці. А я тут бачу, що якась ситуація, яка вас дуже сильно ранила, ну, залишила якийсь такий відбиток дуже болісний. Вона мене та ви просто залишите нездорову таку нездорові стосунки або нездорову ситуацію і просто підете далі. Тобто тут більше так, але через біль, минуючий біль. Це в нас було 10, 11. 11-й варіант. Королева чаш і королева пентаклів. Тут, звісно, так на всі питання. Особливо на позитивні. Дуже-дуже ресурсні, чуттєві королеви. Дуже. 12-й варіант. Десятка жезлів і десятка чаш. Тут так. При тому тут якийсь сюжет. Ви вийдете переможцем, вийдете коханою людиною і людиною, яка кохає, у парі з кимось, або знайдете пару із якоюсь дуже складною ситуацією, яку ви тягли на собі, можливо, дуже довго. Ситуація сама якось, ну от раз і її якби знесе цю ситуацію, але знесе не як от по башті, дуже болісно, дуже так з таким падінням. А тут падаєте не ви, як по башті. Так? Тут падає все навколо, а ви збігаєте зі своїм слоником, зі своїм партнером у краще життя. Тут так. Так от. 13-й варіант. Колесо фортуни та папеса. Відповідь так, але от у цій колоді колесо фортуни має позицію жертви. От ця карта тут дуже незвичайна. Подумайте дуже сильно над тим, що ви загадали. Тобто відповідь так, але чи піде вам це на користь? Подумайте над цим.
14-й варіант. Тут ні. Тут ні, тут і 8 чаш, і 5 чаш. Треба покинути нездорову ситуацію. Тут є несумісність якась між двома людьми. Може бути не обов'язково це про стосунки, це і про колектив, це і про стосунки між вами, і не тільки там якоюсь людиною близькою, коханою, між ким завгодно. Але тут треба залишати таку дуже, а як тут сказати, ситуація, яка вам біль приносить. Її треба залишати. Тут така порада відразу йде, а відповідь ні, на жаль. 15-й варіант. А тут в нас паж пентаклів та трійка пентаклів. Так, так і ще раз так. Можливо, не так прям швидко, як ви бажаєте, якщо це на якусь ситуацію, але відповідь так. І останній, 16-й варіант. Диявол та суд. Ви знаєте, коли випадає суд, майже завжди я говорю так. Тому що суд – це дуже складне вирішення якогось питання, але з проблемами, з випробуваннями. Диявол ще й сильніше натякає на якісь випробування, якусь спокусу. Та тут все одно я бачу так. Але вам треба дуже сильно тут і думати треба, тут розгадати цю ситуацію ще треба. Треба над нею дуже так покарпіти, посидіти, можливо, змінити стратегію, вона заплутана, але ви вийдете. Під кінець ви вийдете з цієї ситуації. Тут більш так. Якщо ви будете над нею працювати, от я таке бачу. Всім дякую. Ось наскільки я запам'ятала з цього розкладу, все-таки більшість у нас варіантів так. Більшість варіантів, то я дуже рада. І сподіваюся, що вам випав той варіант, який вам допоможе вирішити ваше питання, або, може, щось прояснить і внесе якийсь інсайт. А я поки що з вами прощаюсь і побачимось ще. Підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. Дуже дякую.